В Діяннях апостольськых мы видиме іще одно чудо, як апостол Філіп чує, як ангел Господній сказав: «Іди на південь, на тот путь, котрый йде з Єрусалима в Газу, євнух вельможи Кандакії, цариці Ефіопської, хранитель її сокровищ», то єсть довіреный чоловік. Так от, він читав пророка Ісаїї, а Дух сказав Філіпу: «Подойди і пристань до сьої колесниці». Місто, котроє прочитали обоє, Філіп і той ефіоплянин, было такоє: «Як овча на заколєніє ведеся, яко агнець непорочен перед стригущим його, безгласный, в уничиженії його суд совершився. Род його хто роз'яснить? Ибо вземлеться от землі жизнь його». Євнух сказав Філіпови: «Прошу тебе, скажи, про кого річ іде?» Філіп открыв уста свої, начав йому Писаніє благовіствовати о Ісусі. Межи сим, коли вони йшли, Філіп успів йому розказати умовы для крещенія во ім'я Ісуса Христа. Крещеніє во ім'я Ісуса Христа є той акт, то церковне таїнство, в котрому чоловік, котрый ісповідовав Ісуса Христа Сином Божим, Месією, воскресшим із мертвых, має право прийняти водноє крещеніє, погружається три раз у воду, в формулі «Крещається раб Божий», називається ім'я, наприклад, Іоанн, во ім'я Отця, амінь, зануряється і Сина, амінь, зануряється, і Святого Духа, амінь. Після третього занурення із воды выходить новый чоловік, як крестившийся во ім'я Ісуса Христа, і тым самым він уже переходить порог од сього світа в область духовну, церковну. Не випадково й Господь, посилає апостолів, предупредив: хто не буде мати віры і не хреститься, пропаде, не буде спасеный. І от почому мы говориме за крещеніє тепер, за водноє крещеніє. Бо частина сектантів вдруг сказали: водноє крещеніє у християн є нич не значаще, воно просто формально є, його не є неважно. Важно, щоб ты крестився Духом Святым. Но крещеніє Духом Святым, на ньому всьо сектантство маніпулірує. Розказують казкы, як вони їхали в машині, як Дух Святый сказав: «Здрастуй, Джордж, выходи з машины, Ми будемо друзі, подружимося. І от я, каже, вийшов з машини, пише тут Джордж, і я став духоносним. Я прийняв Духа Святого. Подобні практики ніколи не знала древня церква і не прописано в Євангелії. Що ж сьогодні написано? Ідуть на колесниці, до речі, у русинському язикові їхати, плавати, летіти передається одним словом «ідуть». І подійшли до води. Істочник води, і що каже тот муж ефіопський? А от туй вода, що мені мішає тепер покреститися? Філіп сказав: якщо віруєш во Христа Ісуса, як Сина Божого, можна. Той сказав: і сповідую вірою Ісуса Христа, як Сина Божого, і зайшли обоє в воду, і його Філіп крестив. І зайшов на Ефіопа Дух Святий, він став новим чоловіком, уже став частиною Церкви Христової, живою кліточкою, а Філіп став невидимий. Отже, якщо б водне крещення було неважноє, не казав би той чоловік, от вода, що мені мішає креститися, казав би, туй вода є, але водне крещення неважно є, покрестення Духом Святим. Таку казку православна церква одмітає зразу, коли ми читаємо сектантські казки на цю тему, ведь тільки православну церкву можна розрізнити. Вот почему ми сьогодні кажемо: Господи, благодарим Тебе, що ми прийняли колись крещення во ім'я Ісуса Христа, во ім'я Святої Тройці, будучи трикратно погружаємо у воду. Потім були миропомазані, що отримали дари Святого Духа. Благодарим Тебе, Господи, що видя, як чудесно спаслася Таїсія Єгипетська через покаяння, як Бог прийняв її внутрішнє розкаяння з великим самоотверженням, видя, як чудесно провела своє життя Ісідора, а також видиме чудо в Кані Галилейській. Боже, Ти тільки много чудес робив, но ці чудеса не були направлені, щоб люди виділи чудо і стали вірувати. Ні. Абсолютно. Один із героїв романа «Браття Карамазови» так і звучить. Віра не від чуда рождається, а чудо від віри. Бо ми, віруючі, здатні видіти чудеса. От люди безбожні, то сліпі, глухі, не видять, не чують, вони можуть робити сміхи над собою.
На лицьові їх, по слову святого Іоанна Авви, танцюють біси і заставляють їх робити неподобства, порушувати церковні закони, євангельські закони, державні закони безбожники демонстративно порушують, знаючи, що є договоренность, що карні органи таких людей не наказують, котрі розвалюють храми, котрі спалюють храми. Ведь у кожному случаю, коли спалили язичники Івано-Франківську, язичники у Львові храми православні, ні одного діла судебного не довелося до кінця. Ні одного. Ніхто то не роздивляється. Чому? Бо тому ми живемо в такий час, як коли жили наші святі предки. Час іспитання. Ми постійно споминаємо мудрость одного митрополіта Кіпрської церкви, який казав, що да, в Україні тепер гонення, але тепер саме в Україні маса людей може стати через терпіння гонень і сповідниками православної віри. Святий апостол Симон Зілоте, святая Ісідоро і святая Таїсія Єгипетська. Молити Бога за нас, щоб ми були добрі, благословенні діти Божі, напоєні новим вином благодаті Божої, котрі приймають чашу, напаяючу нас тілом і кров'ю Христовою. Прибуває в канонічній церкві, ми й тут були діти Божі, котрі спасають свої душі, возростають духовно, а вічно з нині празднуючими святими і з всіми святими нашими карпаторусинськими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.